Повалій пояснила, чому підтримувала Януковича і навіть стала його радницею. Співачка Таїсія Повалій, яка народилася на Київщині, тут побудувала свою кар'єру, а потім зрадливо втекла в Росію, пригадала, що понад 10 років тому сиділа на одному з червоних крісел Верховної Ради України у ролі депутата Партії регіонів. Що стало приводом до рішення кардинально змінити професію, вона так і не сказала, але зазначила, що захоплювалась подібним на неї тодішнім президентом-зрадником України Віктором Януковичем, для якого навіть стала радницею. Увагу Повалій привернула його трагічна біографія, а саме те, що його виховувала бабуся у селі, людина з народу, так би мовити. Однак вона опустила неприємні моменти життя політика, такі як перебування за ґратами, незнання державної мови, брак інтелектуальних здібностей та чимало інших. Похвалити Януковича артистка прийшла на інтерв'ю відомій російській блогерці Татарці. Зі слів артистки, вона отримала більше життєвого досвіду, будучи нардепкою, ніж співачкою. Зокрема, колаборантка донині дивується, чому після відвідин Російської державної думи їй влаштували допит в прокуратурі.